Вівторок ми стали, вівторок в колейку, а тут вже продвинулись 3 доби тут стоїмо.
Це Петро, водій фури з Бучі. Чоловік вже понад тиждень стоїть у Ягодині в черзі на виїзд з України. Кілька днів тому польські перевізники влаштували протест і повністю заблокували роботу одного з найбільших митних пунктів пропуску Західної України. Петро – далекобійник з 25-річним досвідом. 2 місяці він просидів без роботи, і це його перший рейс.
Через Білорусі не можна, я і не хочу туди їздити. Я зараз завантажений пивом. От я стою вже 8 діб. Вже ж і гроші були, немає їх, вже все проїли.
7 вересня польські перевізники перекрили рух на під'їзді до прикордонного Дорогуська. Вони вимагають повернення з України порожніх вантажівок окремою смугою без черг, запровадження цілодобового фітосанітарного та ветеринарного контролю і відновлення дозволів для українських перевізників.
То у нас в очікуванні виїзду за кордон склалася надзвичайно складна ситуація. В черзі очікують 2600 транспортних засобів. Проте з 5.09 польські перевізники оголосили страйк і заблокували пункт пропуску Дорогуськ. Пропускають буквально один транспортний засіб на годину в кожному напрямку.
За попередньою інформацією, польські перевізники оголосили страйк на місяць і щодня приймають рішення про продовження. Фактично, основна причина скупчення такої кількості вантажівок – війна, адже в Україні через повноцінне збройне вторгнення Росії заблоковано роботу всіх портів. Тож перевезення комерційних вантажів за кордон можна здійснювати лише наземним шляхом до Європи через Західну Україну. Тому для того, щоб експорт-імпорт не впав, з червня на митному пункті пропуску Ягодин Дорогуськ заборонили проїзд легкових автомобілів.
Домовленості червня передбачали і очікування оформлення близько 500 транспортних засобів за робочу зміну в кожному напрямку. Тобто 1000 за 12 годин, 500 віддаємо ми польській стороні і приймаємо від польської сторони. За добу мали опрацьовувати орієнтовно до 2000 транспортних засобів. І в такому випадку черга, звичайно, ми передбачаємо, могла зберегтися, але проїзність пункту пропуска була би досить високою, і тоді б, можливо, не потребувало би якихось окремих черг для порожніх і інших транспортних засобів.
Останнім часом на Ягодині у плановому режимі за зміну на виїзд за кордон оформляли до 430 вантажівок. Нині ж тут досі не бувала майже 50-кілометрова черга. Попри те, що роботу митного пункту пропуску Ягодин заблокували польські перевізники, найбільше потерпають від цього саме українські далекобійники, адже у багатьох завершуються терміни митних декларацій.
Тиждень ми вже стоїмо, тільки доїхали до Любомля, приїхали продовжити митні Декларації, але нічого не кажуть, нічого ще не відомо. Ще нічого не вирішили. Стоїмо.
З моменту завантаження нам дається 10 днів доставити вантаж до границі. Я завантажився в Сумах. І оце порахуйте, 10 днів. Я 3 дні їду сюди і тут з п'ятниці стою. То в мене 9 числа закінчується декларація. Мені потрібно їхати на митницю, подати документи, що я дійсно стою в колейці. Вони роблять відмітку і стою. І це такі, як я, всі тут, майже всі.
За словами Олександра та його колег-далекобійників, ще одна з найбільших проблем в колійці – відсутність належних умов для перебування.
Води нема, туалета нема, помитись нема, хліб возять, спасибі людям. 5-літрова баклажка води 100 гривень.
А які умови? Нема ніяких умов. Ось поле, ліс. Все, які умови? Ну, це всі умови.
Туалетів немає, ні душа, нічого. Під'їхали ближче до Любомля, знайшли душ. Сходили в Любомель магазин, скупилися. Люди їздять, відцеплюються, їздять в магазини, закупляються продуктами, бо кінчилася вже машина все. Води немає, де взяти навіть.
Та по той бік кордону цим не надто переймаються. Волинські митники звернулись до вищого керівництва, аби за вирішення проблеми взялись на державному рівні. Кажуть, не все залежить від них.
Я так розумію, що одна з оголошених вимог страйкарів з польської сторони, вони хочуть до пункту пропуска теж їхати поза чергою порожніми. Ну, поза чергою митниця на ці процеси не впливає, ми тільки здійснюємо свою діяльність в зонах митного контролю, тобто на території пункту пропуску.
Тож поки водіям не лишається нічого іншого, аніж...
Будемо стояти, а що робити?
Еля Коротинська, Микола Гусар, Інсайдер Медіа.